Привіт, привіт усім малятам! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Ану, друзі, відгадайте загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і-го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. Друзі, сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну коня. Коні бувають запряжні та ваговози, а ще спортивні коні, верхові скакуни. Давно-давно, коли на землі ще не було транспорту, коні заміняли людям машини. Коні працювали в полі та допомагали людям у господарстві. Тож давайте сьогодні і ми створимо міні-пам'ятник цій невтомній тварині, що допомагає людському роду вже багато століть поспіль. Але спочатку розімнемо пальчики. Розминка для рук – вершники. Зараз будемо, малята, разом на коні скакати. Туп-туп-туп, скаче кінь, туп-туп-туп, мене не скинь. Туп-туп-туп, вези як слід, дам віз пса тобі в обід. Молодці, малята! Для ліплення беремо три кульки пластиліна коричневого кольору, великого, середнього та маленького розміру, а також маленькі кульки рожевого, жовтого, зеленого та чорного кольору, стека та дощечка. З великої кулі нам потрібно зробити товсту ковбаску, дуже схожу на циліндр.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик
Надріжте стекою з одного кінця, а потім з другого. Це у нас тулуб та ноги коня. А зараз нам потрібно зробити шию та голову. Беремо другу кульку, скочуємо також ковбаску, прикладаємо її до тулуба коня Вигинаємо і тим самим формуємо голову та шию. Усі місця, там, де кріпилася одна деталь до іншої, потрібно згладити пальчиками.
І вже ніколи коника дівчаткам не давав. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітер.
А тепер двома пальчиками і такими ось прищіпуванням будемо робити коникові гриву та вушка.
Копитом камінець, нас доганяє вітерець, коник скаче, я
Вигинаємо коникові спинку та приступаємо до хвостика. Для цього третя і остання коричневого кольору кулька, ми з неї також робимо ось таку ковбаску. На кінчику потрібно її пальчиками ось так загострити. Стекою ділимо на три частинки та приліпляємо хвостик до тулуба. Усі нерівності згладжуємо пальчиком.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок.
З чорного пластиліну зробимо очі та підковки.
Нас доганяє вітер, вітерець, коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Вона шмагала коника, ще й била батіжком, вона ганяла коника болотяним лужком. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець, коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Гей-я-го, гей-я-го, гей-я-го,
Прикрасимо коника різнокольоровими кульками.
гей-я-го. Навіщо дав їй коника, я дуже шкодував, і вже ніколи коника дівчаткам не давав. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець, коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець. Цок, цок, під копитом камінець, нас доганяє вітерець, коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
Був би в мене коник, я б пишався ним. Називав би коника я вороним. Я водив би коника пастися в лісок. Я зробив би конику бричечку візок. Батіжка зробив би я йому з лози. Вороний би хлопчиків у садок возив. Дуже хочу коника, не з крамниці, ні, а того, що бігає в полі, в табуні. Друзі, сьогодні у нас із вами була дуже цікава зустріч. Ми з пластиліну ліпили коника. А мені вже час прощатися з вами. Тож до нових зустрічей, друзі, в творчій майстерні Антошка.